Що тут буде по будинках на сімнадцяти гектарах е, лісу? А, Ми самі вже повірили у вашу концепцію першої черги, придбали капітальний будинок, е, і от, ну, за півроку він прям змінився, е, скажімо так, е, дуже кардинально, дуже прикольно, що ви будуєте так швидко. Що буде в наступних чергах, на що можуть розраховувати наші інвестори в плані планувань, метражів, в плані оздоблення, в плані концепції, а, в плані е, виду будівництва? Що буде там?
Нагадаю, е, заплановано е, в районі ста п'ятдесяти будинків. Е, Продовжуємо концепцію капітального будівництва, чуємо запити ринку, чуємо управлінську компанію, ра- працюємо над фінмоделлю, тому вводимо в лінійку маленькі будинки тридцять три метри квадратних. А наступний крок – це сорок п'ять метрів квадратних. Е, Також додали на деяких ділянках е, невеличкі дуплекси, тобто коли приїжджає відпочивати дві компанії, вони знімають один дуплекс з спільною терасою, дві сім'ї в одному будинку з спільною терасою. Це дуплекси дві половини по тридцять три метри або дві половини по сорок п'ять метрів квадратних. Розширили асортимент, але при цьому зберегли типи будинків, які стоять на першій черзі, на першій вулиці, і будинки, які купили ви. Будинок з двома спальнями окремими, без сауни і без чану, шістдесят вісім метрів, він також є на наступних вулицях. І будинки великі з сауною і з чаном на вісімдесят один метр також є.